Приблизно до лікарів щороку звертається понад 2000 дітей з скаргами на систему травлення. Найчастіше діти страждають на гастрити, виразки шлунку. Однак останнім часом лікарі-гастроентерологи все частіше діагностують такі захворювання, які раніше були з розряду рідкісних. Це панкреатит і жовчно-кам'яна хвороба.
Кожна восьма-дев'ята дитина страждає захворюваннями травної системи. Окрім того, хочу сказати, що захворювання травної системи посідають друге місце після захворювань дихальної системи у структурі загальної захворюваності, і з кожним роком цей показник збільшується.
Дієтологи стверджують, у нормі по 25% денного раціону школяра має складати два сніданки, більше третини – обід і решта – вечеря. Баланс білків, жирів та вуглеводів у поєднанні з вітамінами – прописні істини для здорового харчування дитини. Натомість школярі, особливо старшокласники, не переймаються обідами за рекомендаціями дієтологів.
Купляють чіпси, купляють сухарики, купляють напої різні, кока-коли, енергетичні напої і тим перебиваються. Ніби калорійність такого раціону є висока, але вона негативно впливає на наш організм.
Ті батьки, які розуміють, що процес харчування потрібно пильнувати і в школі, нерідкі гості в їдальні.
Просимо, щоб давали тільки те, що треба. Трошки не їв спочатку, але у нас дуже хороша класна керівник, котра їх пильнує добре.
Мені дуже подобається пшенична каша. Смачно годують і дуже-дуже.
Є дуже багато, категорія велика батьків, які цікавляться. У нас заведений журнал є в адміністрації, що батьки записують про харчування дітей. Чи задоволені, чи не задоволені, буває всяке, але ми стараємося. Я сама мама двох дітей, то ви знаєте, що я стараюся, щоб було побільше фруктів.
У шостій львівській школі батьки взагалі 3 роки тому організували чергування в шкільній їдальні.
Фактичне меню треба перепровірити, чи воно відповідає тому меню, яке під час тендера дають 10-денне перспективне меню, чи воно відповідає реальному, чим годують дітей.
До здорового харчування львівських школярів медики закликатимуть впродовж цього тижня. У межах акції дієтологи читатимуть лекції батькам. А дітей з малозабезпечених сімей безкоштовно оглянуть лікарі приватного медичного центру. Жанна Ліщенко, Володимир Барчук, НТА Новини.